У мене сьогодні дуже нестандартна рибалка. Добрий ранок, хто дивиться мій канал. Я сьогодні виїхав не так наловити рибу, як наловити рибу. Планую після обіду їхати на щуку, і мені потрібен живець. У мене є хваточка, метр на метр, вічко 10 мм. Дозволено, вилов живця таким. Сам хочу жареної риби, ви знаєте, я то люблю. Такі от штучки-дрючки. Дивимося, яка тут глибина. Сантиметрів 25. У мене є тут прикорм, його треба викинути, використати. Тільки миші приманює. Ух йо, як вам об'яснити, як вона пахне? Щось нагадує грязна сідушка маршрутки. Та я нюхав сідушку маршрутки, бо я тако спав був, як на учобу їздив. Фу, краще ніж нічого. Карась ізвращенець може де візьме на те. Хай настоюється. Вода теж цвіта бриліанта. Бачите, болото, яка баюра, чистої риби ні холєри нема. До речі, я то буду відзнімати відео з тамтої рибалки. Якщо щось вийде, то вийде відео. Якщо не вийшло відео, значить не вийшло. Ви такої штуки ще не бачили. Сіточка, вічко, 10 на 10 мм. Навіть може і менше, 9 на 9. І отак воно виглядає вже в зібраному стані. Блін, намули тут. Накидати прикормки. Реально аж. Фу. Залишилися в мене три брусочки макухи. От я і візьму раз, два, три макушатника. Може вдруг щось клюне. Будемо все брати, в кінці випустимо, якщо щось не потрібно. Поламаємо гілочку. Вона буде сигналізатором. Два-три рази. Буде чутися покльовка. Приклеїти гачки зверху, вони собі помаленьку розмокнуть. Тут навіть не потрібно тих пінопластів, тому що нитка втягується. Бо деколи той пінопласт може і налякати карпика. Дивіться, які щуки. Раз і два. Вже дві риби є. Ох, звірюги. Хай риба підходить. І на те місце ставимо хваточку. І таку їм ванночку зроблю, хай плавають собі.
То що тре. Карасик є. І знов та єрунда. Ходяча. Хоч можна садок умочати. Карасик один є. О. Є. Ще один карась. Нормаляк. Ще оця єрунда. От таких от карасиків. На живця саме то. Змія пливе, йолки-палки. Змія, екшен, екшен. Йо, дивіться, вау, вау, змія. Знаєш, як то знімають бойовики? Ніхрена не понятно. До речі, люди, якщо ви знаєте, як називається оця фіговина, його тут, як один казав, як грому. Напишіть в коментарях. О, опять воно. Що залишається робити? Кататися можна. Плотичка. Мацюпусінька. Втічеш, то втічеш. Знов той динозавр. Не втікла плотичка. Ну то піде на живець. Карасик. Самий живцьовий. По бичках можна поняти, яка рибалка була. Скурив нервний. Рибалка рибалкою, а обід по розписанню. Ах, файно поїв. Тепер подивимося.
Опять та штучка. Таке його, подивіться, позапутувало. Як так лізти, то страшне. Чо ти лізеш одне з другим? Одна є. І ще одна. Опять карасик. І ті дві штучки-дрючки. Отакі во. Отака, друзі, рибалка сьогодні. Карасиків тарбаю. Пішов у мене фотоапарат в воду, сохне на сонці, щось не включається. Дознімую на телефон, рибки я наловив на живця. В такому разі кормачки і поплавки, відгружені мормишкою, потрібні, пишіть мені на електронку. І всім дякую за перегляд і за підтримку.